Это наша прихожая, но я сделала мастерскую. Мне
Це наша вітальня, але я облаштувала у ній майстерню. Мені тут зручно, класно працювати. Робоче місце, клей, мої інструменти, якими працюю, і тут таки стоять мої вироби.
У вітальні, яку називає міні-майстернею, створює та зберігає свої вироби з паперової лози жителька Благодатного Тетяна Білан. Показує одну з перших своїх робіт – персонажа казки «Дюймовочка» – польову мишу.
Моя первая мышка.
Моя перша мишка, яка була схожа на виріб, тут багато недоліків, але все одно я її лишила, щоб було з чим порівняти. Ми сюди кладемо цукерки, мандаринки, апельсинки, і ось вона мене надихнула, і я вирішила і далі розвивати свою майстерність.
Плетінням із паперової лози пані Тетяна захопилася 5 років тому. Каже, випадково натрапила на майстер-клас в інтернеті.
Меня это заинтересовало. Я
Мене це зацікавило, я спробувала. Дуже цікаво. Я тоді вважала, що у мене все класно вийшло.
Крок за кроком і мистецтво опанувала, говорить майстриня, ділиться своїми вміннями.
берем обычную газетку.
Беремо звичайну газету. Я відрізаю по 7 сантиметрів ось таким чином. Ось ми відрізали шматок, взяли папір, взяли спицю, кладемо на край і скручуємо.
Паперові трубочки для майбутнього виробу майстриня робить заздалегідь. Лакує, фарбує, обрізає та формує основу.
Берем, сгинаем ее.
Беремо, згинаємо та надягаємо на будь-яку трубочку, з якої почнемо плести, і обплітаємо.
На новорічні свята жінка створює домовиків. Яким вийде майбутній оберіг, каже, ніколи не знає.
Я сделала,
Я зробила, я підійшла, облюбувала, який він у мене вийде, яку квіточку приклеїти. От у мене, наприклад, був лісовик, то він був із ложкою та мішечком. Інший у мене був із вудкою та відерцем. Залежно від того, яке в нього вийшло личко, я можу сказати, хто у мене вийде. Я не можу плести як конвеєр, так, це не воно. А тут у кожний виріб ти вкладаєш душу, і вони дійсно навіть по обличчю виходять то веселі, то похмурі, то задумливі.
Свої вироби жінка створює переважно вночі, каже, коли панує тиша і ніхто не заважає, образи народжуються легко.
За 8 часов его можно сделать.
За 8 годин його можна зробити, але це потрібно не вставати взагалі. От ви сіли і від початку до кінця. Це якщо не обробляти, а використовувати готові трубочки. Руки болять, плечі теж, спина, ти ж сидиш, це навантаження. Я можу до 4-5 ранку. Чоловік каже: Таню, лягай вже спати, скільки можна, а я ще трішки, ще декілька рядків. Я хочу побачити результат, і ось, коли воно в мене виходить гарне, це моя душа, моя робота, я цим живу.
Усі вироби жінка намагається робити функціональними, аби в них можна було щось покласти і зберігати. Багато з них дарує знайомим та друзям. Каже, тішиться від того, що комусь вони приносять радість.
Хотя бы часть.
Хоча б частинку якоїсь краси, душі, трішки радості в цьому житті приносить людині, і мені добре від цього.
Сумки, парасольки, кораблі, домовики, тигри і равлики. Свою колекцію жінка наразі доповнює новорічними прикрасами та у майбутньому, говорить, мріє сплести свій найбільший виріб – крісло. Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.